Понад двохсот тенісистів завітали до Івано-Франківська. Спортсмени з Молдови, Словаччини, Польщі і Австрії зустрілися у двобої за Кубок Карпат. Організатори цей міжнародний турнір проводять задля популяризації активного відпочинку і здорового способу життя серед молоді. Програма першості передбачає чотири ігрових дні. У майстерності змагатимуться спортсмени віком до тридцяти років. Потім за ракетки візьмуться ветерани тенісу.
Ми на різному рівні, і на професійному, і на любительському, намагаємося популяризувати цей вид спорту. Маємо досягнення, бо наші дітки зараз безумовні лідери клубного чемпіонату в дитячій лізі серед міні-кадетів.
Тенісна спартакіада проводиться традиційно на Прикарпатті. Спортсмени з Молдови на турнірі втретє. Команда у складі чотирьох спортсменів приїхала з Каларажського району. Кажуть, були неодноразовими призерами цих змагань. Відтак мають намір покращити свої результати.
В этом году я так чувствую, что будет, наверное, потруднее. Но надеемся, что в этом году тоже что-то получится. Уровень организации, я хочу сказать, очень высокий. Постоянно, сколько мы третий год подряд приезжаем. И чувствуется, что внимание организаторов здесь, и уровень спортсменов, подготовки, значит, конкуренция. Конечно, э, нас это все устраивает в том плане, что мы привозим детей для того, чтобы поднять их э, спортивное мастерство.
Одна з наймолодших учасниць змагань – киянка Ярослава Проходько. Їй одинадцять років. Ракетку взяла до рук у першому класі. Відтоді не полишає улюбленої справи. Вже неодноразово стартувала на деяких престижних національних і міжнародних змаганнях.
Я була е, в Румунії нещодавно. Е, ми, я пройшла е, вісім. Е, ще я була в Венгрії. Е, там я попала в перший фінал, а потім е, вилетіла.
Міжнародний турнір з настільного тенісу відбувається в Івано-Франківську понад десять років. Він став продовженням відповідного чемпіонату України. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.